Так, у нас сьогодні неймовірно прикольне небо, але <laughs> відео записувати все одно не виходить з нормальним звуком, бо, по-перше, сильний вітер, по-друге, мої собаки казяться просто весь час десь поруч, і з ними відоси виходять з жахливим звуком. Спостерігаю сьогодні тут е, три, як мінімум троє лунів очеретяних е, над лугом е, полюють. Чепури пролітають. Хто там ще, усілякі коловодники в болотах пищать, але я їх не ідентифікую е, на звук, а у моніторинг не вношу без е, фіксації очима. Чесно кажучи, безумно відмерзають руки знімати. Сьогодні мінус на вулиці і дуже некомфортно. Бачите, вдалечині на тій стороні через річку теж лун літає. Ай, прикольний. Це самець. Так, тут у нас хтось крижня розпатронахав. Бачите, які пір'їнки з крила. Мені завжди цікаво, що так мало пір'я залишається після е, здобичі. Навіть збирати нема що. Це собаки знайшли просто на лугу. Пір'їна красива, <laughs> ще з крапельками цими взагалі. Ну, це тільки через лунів можна запертися в цей кліщатник. Сьогодні просто е, мінусова температура, то хоча б їх не так багато, бо зазвичай у нас просто десятками Десятками, і треба кожні два метри себе оглядати на предмет наявності кліща на штанях. А, того ми влітку сюди не ходимо і моніторинг прямо на лугу провести не можна. Не тільки влітку, взагалі, з, починаючи з плюс п'ять до плюс тридцять, все, захід в траву заборонений. Тому в теплу пору тільки з доріжок у нас моніторинг і прогулянки. Так що, коли є можливість зайти в луг і тут щось познімати, то це взагалі кайф, звісно. Це можливо зробити зазвичай тільки взимку. Я зайшла в таке класне місце між лепками, де проводів не видно, так лунів не видно також. Все тільки дві качки летить, наприклад. Тут можна було б познімати, коли провода не лізуть в кадр. Але ні, луні полетіли кудись. Тому знімаємо качок. Блін, ну стільки, скільки собаки мені приносять <laughs> кліщів, це я вам навіть не передам. Словами ніякими, десятками, десятками носять мені. Пара сотня кліщиків — це у нас як додаткові домашні тварини. Вони в нас повсюди, усюди в домі. Ми до них звикли, на жаль. Так, на нас там ззаду несе е, сніжну е, тучу. Так що я вже завершую. Зараз спостерігаю за лунем, але він на фоні е, будинків, то не дуже гарно виглядає. Коротше, поки що я десять видів нарахувала. Там звичайні припутні, чепури, е, луні, е, хто там, галки, круки, зеленяки. Ну, коротше, такі звичайні пташки. <laughs> Звичайні пташки, бляха. Пара фазанів було і баранець. Звичайний вилетів з болота. Це із тих, що я можу ідентифікувати. Собаки заважають знімати відоси на постійній основі, бо кажеться поряд. Так, лунів сьогодні багатенько. Від трьох до п'яти точно, але я внесла тільки трьох. Не встигли до снігу дійти додому. Вже по снігу вертаємося. Фух.
Боже, зараз е, настільки швидко змінюється цей е, стан неба е, і навколишнього, що неможливо просто відвернутися, поклавши телефон. Збиралася просто вийти за дровинячкою, а тут бац, і після снігу така красотіща.